З днем народження! Вітаємо! З днем народження!
Дорогой Вячеслав Юрьевич, поздравляю вас с днем рождения. Бажаю от нашего коллектива крепкого здоровья, счастья, добра, натхнення.
Залишайтеся таким же класним керівником. Ми дуже раді працювати в стінах цього закладу, а саме пліч-о-пліч із вами. Тому бажаємо вам многі літа. Слава Україні! Лікарня наша є і буде центром об'єднання.
Ви наш батько. Всіх вам благ.
Шановний Вячеслав Юрійович, за е, більше ніж сорок років, як я працюю в цій лікарні, разом з вами двадцять два роки, хочу виразити вдячність від себе та від нашого колектива за вашу багаторічну працю на благо колектива і нашої лікарні. Довгих вам років життя, здоров'я і як можна частіше будемо молити Господа Бога і наші Збройні Сили України, щоб вони нам прискорили перемогу, в яку ми свято віримо. Будьте здорові!
З днем народження вітаю! Скільки вам років не питаю, як завжди ви молодий і красивий, золотий. Посміхніться. Посміхніться тим, що ми з вами живі, здорові і що ми не здаємося. З днем народження, лікарю! Вилікуйте всіх своїх недругів та ворогів новітніми технологіями, і хай ці напрямки вашої роботи завжди будуть успішними. З днем народження, дорогий колега!
Вітаємо! Щоб на вашому життєвому шляху завжди були тільки позитивні люди, такі як ми.
Шановний Вячеслав Юрійович, від всього терапевтичного відділення ми вас вітаємо з днем народження. Ви найкращий, саме головне, ви найкращий друг. Бажаємо вам здоров'я, успіхів, натхнення, миру, всього самого найкращого. Ми вас дуже любимо, цінуємо і ви завжди з нами.
Бажаємо вам вірних друзів по життю.
Мирного неба, цікавих подорожей.
Бажаємо наснаги до життя.
З днем народження!
Вітаємо з днем народження, здоров'я, миру, радості, перемог, добра. І хай збуваються всі мрії під мирним небом. З днем народження! Вітаємо!
Шановний В'ячеслав Юрійович, ми щиро вітаємо вас
З днем народження!
За ці роки плідної праці в нашій лікарні ви створили таку неймовірну красу, якою ми всі оточені. Вам за це велика подяка. Хай квітне наша лікарня, наша Україна, і хай в нас буде мир. А вас ще раз
З днем народження!
Шановний В'ячеслав Юрійович, від імені колективу судинної хірургії поздоровляємо вас з днем народження. Бажаємо вам, ну, в першу чергу, здоров'я.
Ви для нас дійсно, як батько, найкращий керівник, під керівництвом якого ми були. І е, хочемо, щоб так залишалося надалі. З вами нам комфортно, з вами нам е, добре працюється, пацієнти це бачать.
Бажаю вам міцного здоров'я, взаєморозуміння, благополуччя та досягнення поставлених цілей та ідей.
Бажаю, В'ячеслав Юрійович, вам більше яскравих емоцій, щоб ваше життя казалось довше, яскравіше.
Ну, а чарку за ваше здоров'я ми ще не раз піднімемо. Вільний від роботи час.
Шановний В'ячеслав Юрійович, від щирого серця, від всієї душі вітаємо вас з днем народження. Ми пишаємось вами, вашою козацькою енергією, вашим бійцівським характером, вашим креативним рішенням всіх задач і проблем, з якими стикається наш заклад.
Нехай всі ваші мрії здійснюються, бажання виконуються, цілі досягаються. Щастя, миру та благополуччя.
Вітаємо!
Хочу побажати вам, В'ячеслав Юрійович, стійкості та терпіння у вашій нелегкій справі, міцного здоров'я, любові рідних та близьких, завжди гарного настрою, особистого благополуччя та саме головне мирного неба над головою.
Ви надихаєте нас бути сміливими, йти впевнено вперед до поставленої мети, нічого і нікого не боятися. Дякуємо вам за це. А ми разом вперед до перемоги.
З днем народження! Вітаємо!
Шановний Вячеслав Юрійович, хотелось бы от лица нашего коллектива привітати вас з днем народження, пожелати вам крепкого здоров'я, натхнення, гармонії душою і мирного неба над головой.
Здоров'я, кохання, наснаги, терпіння.
Нехай ваша книга життя дуже довго складається з різних томів і нехай вона не скоро закінчиться.
Хотелось бы, чтобы подальше наша лікарня процветала под вашим руководством. Вітаємо!
Вельмишановний В'ячеслав Юрійович, бути достойним керівником дуже важко, але нам пощастило працювати під вашим керівництвом.
Від імені колективу реанімації і від себе особисто хочу привітати нашого директора, шановного В'ячеслава Юрійовича, з прийдешнім днем народження і побажати прості, але дуже важливі речі. Це міцного здоров'я, довголіття і довгої продуктивної, плідної творчої праці.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Бажаємо вам, щоб ваша енергія та оптимізм були невичерпними. Ваш е, прекрасний настрій та бадьорий дух прикрашали щодня ваші будні, щоб ваша щедрість, е, любов та теплота, вони повернулися до вас у стократному розмірі. Миру та перемоги вам на всіх фронтах!
Здоровья, долгих лет жизни и всегда быть с нами.
Успехов, мирного неба.
Счастья, миру, добра.
З днем народження! З днем народження вас!
Шановний В'ячеслав Юрійович, вітаємо вас з вашим днем народження. Відділення екстреної невідкладної допомоги. Бажаю вам здоров'я, удачі, Божої благодаті. З днем народження!
Шановний В'ячеслав Юрійович, ми вас вітаємо з днем народження. Розуміємо, що було багато побажань, але пригадується ваш ювілей минулого року, де вам ваша колега при побажаннях нагадала про те, що ви в будь-якій ситуації завжди виходите переможцем. От ми вам бажаємо цього, щоб ви завжди були переможцем, щоб ви не зраджували своїм традиціям і завжди були на висоті. А перемога зараз потрібна як нашому закладу, так і нашій країні. Тому вперед до перемоги!
В'ячеслав Юрійович, міцного здоров'я вам і сімейного затишку. Хай у вас все буде добре.
Дорогий В'ячеслав Юрійович, від імені усього неврологічного відділення ми вітаємо вас з днем народження та бажаємо, щоб запал енергії завжди супроводжував вас у всіх планах. Бажаємо, щоб ваше інноваційне мислення приводило до реалізації найсміливіших мрій, а також щоб збувалося все задумане.
Вітаємо! Шановний В'ячеслав Юрійович, вітаємо вас з днем народження. Відділення променевої діагностики бажає вам міцного козацького здоров'я, мирного довголіття, наснаги на нові досягнення та Божої благодаті на багато років.
З днем народження!
Сильну і добру людину, чудового керівника вітаємо з днем народження. Хай не згасне віра в себе і впевненість в своїх справах. Натхнення вам, везіння, здоров'я, успіхів. Нехай благо буде у вашому житті. З днем народження! З днем народження!
В'ячеслав Юрійович, від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Бажаємо
життєвої енергії, душевної гармонії,
здійснення мрій,
творчих задумів.
Бажаємо, щоб збулась головна і спільна наша мета – найшвидше перемоги та миру. Вітаємо!
Поки в грудях серце б'ється, хай в житті все збувається. Гармонії тіла та духа та мирного неба над головою.
Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, душевного вам спокою, щастя та кохання.
З днем народження! Вітаємо!
Міцного здоров'я, добра, любові, перемоги над усім і хай береже вас Бог.
Бажаю козацького здоров'я. Ви, як наш гетьман, керуйте нами далі. Це у вас вдало, вдало все виходить. Також бажаю довголіття. Гетьмани довго в нас жили на Україні споконвіку.
В'ячеслав Юрійович, одразу видно, справжній чоловік. Ви йдете і гордо плечі розправляєте, таким же мужнім, сильним увесь світ. Завжди веселим залишайтеся, завжди йдіть вперед, до перемог, туди, де вас оцінять по заслугам.
Кардіологічне відділення вітає В'ячеслава Юрійовича з днем народження. Бажаємо щастя, здоров'я, удачі, успіхів і процвітання нашого закладу.
Кохання, довголіття,
перемогу всьому.
Міцного здоров'я.
Наснаги!
З днем народження!
Інженерна служба разом з господарчою службою вітаємо В'ячеслава Юрійовича з днем народження. Бажаємо
міцного здоров'я!
Кавказского долголетия!
Мирного неба! Перемоги! Творчого натхнення!
Наснаги і закінчення війни! Твердої волі!
З днем народження!
Шановний В'ячеслав Юрійович, від щирого серця вітаю вас з днем народження. В день народження бажаю сил, енергії, добра, миру, щастя і любові. Гарна доля, щоб була.
Шановний В'ячеслав Юрійович, найщиріші вітання з нагоди дня народження, миру, міцного здоров'я і довголіття.
Перемоги нам, миру, з днем народження!
Бажаю Божого благословення, здоров'я, натхнення на многое і благое літа.
Щастя вашій родині, довго очолювати наш колектив і бути з нами. І саме головне – миру, миру на землі і нашої перемоги.
Ви даєте нам можливість розвиватися як професійно, так і морально. Ви нас вчите, і це дуже добре. Не кожен може ділитися своїми знаннями, а зараз це дуже важливо. Всього найкращого хочу вам побажати: здоров'я, щастя, Божого благословіння і, звичайно, найщиріше бажання усіх українців на сьогодні – це є перемога.
Ви дуже хороша людина, ви дуже гарний керівник. Ми хочемо з вами бути надалі.
Наша родина вже не один рік працює під вашим керівництвом, і наш колектив – це також велика родина, а ви нам як батько. Мудрий, чуйний, терплячий інколи до нас. Дякуємо вам за це.
В'ячеслав Юрійович завжди залишається під рукою вакцина від смутку, а також вітамін, вітаміни любові та щастя.
Здоров'я на довгі літа і так держати.
Здорового довголіття і нехай збудуться всі побажання, які сьогодні звучать.
Бажаємо вам довгого, щасливого, здорового життя і мирного неба.
Успіхів, натхнення, бадьорого духу і перемоги на всіх фронтах. Ми разом з вами завжди.
Щастя, здоров'я, удачі!
Бажаємо вам ні крапельки не змінюватись і завжди пам'ятати, що ви наша дорога цеглинка, яка тримає всю стіну.
Шановний В'ячеслав Юрійович, ми вітаємо вас з днем народження. Ми хочемо побажати вам козацького здоров'я, довголіття, благополуччя і завжди залишатись таким титаном медицини, який ви є. Ми вас любимо.